Чи готуються українці до опалювального сезону та до можливих відключень світла? З таким питанням наші кореспонденти пішли до жителів кількох українських міст. Я одразу зазначу, що це не є соціологічне опитування, ми не претендуємо на якусь репрезентативність, це окремі думки окремих містян. Послухаймо.
А як ми можемо готуватись? Да і як. Будемо ждати, як воно, якщо включать отоплення, а якщо не включать, посидимо.
Є надія, що його включать. Ну і в нас ще є запасна хатинка в селі, де нема газу, а є дрова є хоча б.
Ніяк. Якщо світла не буде, то мерзнемо. Дуже холодно. Дуже холодно, вдягаємось тепло і все.
Ми вже давно підготовлені. Ми е, маємо зарядну станцію цю, якщо будуть відключення газу, ми маємо таку кемперську плитку невеличку з балонами, запасом балонів. Маємо великий запас води у великих діжках і, звичайно, і питьової, тому що є дитина.
Електропростинь, простирадло, кондиціонер, ну, калорифери, все, що у дитини калорифери, у нас кондиціонер, простині.
двадцять другий рік показав, що потрібно. Свічки, фонарики заряджені. Ну, на перші дні харчі. Окна заділані, утеплені, утеплення проведено, все остальне залежить від того, як місто буде топити.
Не знаю, як ти, Олеже, я, наприклад, тепленький костюмчик маю, свічки на всяк випадок тримаю, бо хто його знає, якою буде зима.
Готуєшся, готуєшся.
Готуюсь. Про основні ризики, власне, цього опалювального сезону будемо говорити з Олександром Сергієнком, директором громадської організації «Інститут міста». Пане Олександре, раді вас бачити. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Доброго здоров'я всім.
На вашу думку, які основні проблеми можуть бути у нас, українців, під час цього опалювального сезону, зважаючи і на рівень підготовки, який зараз маємо, зважаючи на російські, на жаль, удари і по енергоінфраструктурі, і по газовій інфраструктурі?
Ну, на російські удари ми повинні не зважати, а надіятися лише самих на себе. Як спрацює П В О, поки що воно працює нормально, так що будемо сподіватися, що і далі так буде. От ваші інтерв'ю на вулиці, вони дуже показові. Люди насправді знають, що зробити треба в сім'ї, в квартирі для того, щоб в, у випадку блекаутів, відключення електрики, е, все було нормально. Щодо відключення, ну, щодо відключення електрики, е, зрозуміло, що місцева влада готується до цього, закупаються додаткові е, ну, обладнання, ну, типу трансформаторів і таке інше, встановлюються е, певні захисні споруди. Звісно, вони не дають стопроцентної гарантії, але на місцях мери готуються.
Що стосується опалення, ну це найбільш вразлива, можливо, ланка, тому що в, в містах, у великих і невеликих, як правило, одна теплоцентраль чи теплокомуненерго, і, звісно, воно вразливе.
М.
У великих містах там справа трошки, ну, я не скажу краще, скажу спокійніше, тому що від промислових підприємств ще з Радянського Союзу залишилися невеликі котельні. От в Києві їх десь півтори сотні, і всі вони готуються, ну, за звітами місцевої влади, вони готові до опалювального сезону. Тобто, якщо будуть якісь перебої з постачанням від великих теплоцентралей, то будуть підхоплювати естафету, <laughs> скажімо так, оці невеликі ТЕЦ, невеликі теплові на газу чи на мазуті генератори тепла.
Мгм. Пане Олександре, а на вашу думку, а температура в повітря, в, яка в нас очікується в квартирах, чому питаю, якщо пам'ятаєте, от перший такий повноцінно масштабно воєнний рік, це точніше зима з двадцять другого на двадцять третє, тоді ми говорили про те, що можуть там і навіть нижчі температури бути, там умовно сімнадцять градусів. На вашу думку, от цього року може бути таке, що там задля економії, задля зниження ризиків, я не знаю, просто меншою буде температура в квартирі, там не розраховувати умовно на двадцять двадцять один градус, а от готуватись там, я не знаю, ну це я умовно кажу, до сімнадцяти-вісімнадцяти.
Ну, розумієте, під час війни не до жиру бути б живу. Якщо буде навіть сімнадцять-вісімнадцять плюс, то, то це <laughs> дуже великий плюс. Це значить, що теплоцентраль працює, тепло постачається, і гаряча вода йде, і худо-бідно можна перезимувати.
Мгм.
Гірше буде, от якщо дійсно перестане постачатися тепло на тривалий період, от, оце вже можуть виникнути проблеми.
Але ж тоді можуть і труби луснути, та, і тоді буде важко ж взагалі відновити, якщо довго не буде опалення, як, якщо я правильно розумію технічну сторону.
Але дай Боже, ну, ви правильно розумієте технічну сторону, але е, наші тепловики, ну, вони вже проходили оці е, три складних зими і мають великий досвід. Е, проблема ж в тому, що якщо дійсно не буде тривалий час опалення, то е, дії дуже прості. Треба злити систему, Якщо багатоквартирний будинок, я маю на увазі, якщо одно там котедж одноповерховий, те ж саме зливається вода, і е, тоді ніякої шкоди для системи не буде. Дадуть тепло, знову заливається теплоносій і відновлюється теплопостачання. Тут е, це чисто людський фактор, це е, як спрацюють тепловики.
Мгм. А ще от такий момент, президент Володимир Зеленський сказав, що, в принципі, з газом щось будемо вирішувати, десь будемо брати, десь будемо купляти, але з газом будемо. Це на прес-конференції напередодні він сказав. Але, на вашу думку, європейський газ, він дорожчий, ніж українського виробництва, точніше, видобувництва, так би мовити. На вашу думку, яка ймовірність, що можуть зняти мораторій на підвищення цін в такому разі, якщо доведеться купувати багато європейського газу?
Е, ну, сто відсотків, що на це влада не піде, це очевидно.
Ага.
Дійсно, ну, казати, що європейський газ дорожче, ну, ну це доволі дуже грубо, тому що насправді ринок газу працює, і навіть якщо український газ вигідніше продати за кордон, то приватні газовидобувачі, вони це і зроблять.
Угу.
Тому ціни на європейський газ і український, вони співставні. І зрозуміло, що для того, щоб зберегти тепло в наших оселях, центральна влада не пожалкує коштів, візьме кредити і закупить стільки газу, стільки, скільки треба. Головне, щоб працювала газотранспортна система.
Зрозуміло. Дай Боже. Пане Олександре, дякуємо вам дуже за роз'яснення цих всіх питань.
Дякуємо.
Олександр Сергієнко був з нами, директор громадської організації «Інститут міста». Не дарма купила теплий костюм.
Я лише додам, що буквально перед нашою трансляцією президент Зеленський заявив, що після наради з прем'єркою Свириденко домовлено, що уряд ухвалить постанову, яка збереже фіксовану ціну на природний газ для побутових споживачів.
Подумай. О, от, бач, підтвер-, підтвердження слів пана Олександра.
Так що це важливе оновлення в цій темі однозначно.